З першого січня наступного року припиняють дію посвідчення водія, що були видані за зразком С Р С Р, повідомляє служба профілактичної роботи управління Державтоінспекції у Вінницькій області. шостого грудня дві тисячі дванадцятого року набрав чинності закон від двадцятого листопада минулого року про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її соціальний статус. Відповідно до пункту першого п'ятого розділу цього закону, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року припиняють свою дію посвідчення водія, що були видані з використанням зразка бланка, затвердженого органом виконавчої влади Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Для зміни посвідчення водія необхідно звернутися до найближчого відділу організації реєстраційно-екзаменаційної роботи Д А І. При собі потрібно мати посвідчення водія на бланку, затверджено органом виконавчої влади С Р С Р, паспорт громадянина України, екзаменаційну картку водія за наявності, медичну довідку, фотографії розміром три з половиною на чотири з половиною. При зміні прізвища – свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про зміну прізвища. Вартість зміни посвідчення водія становить двісті сім гривень.